І це у нас ще вважається ліцей. Що у нас з виборами у нас все готово. Білетені надруковані, печатки проставлені. <му> Мама занесе конверти куди треба. І ти, Хоп! президент. Я зібрала батьків всіх кандидатів в президенти школи. О, то ти у нас виявляється батько. Бо багато хто з вас був спантеличений результатами виборів. Спантеличений? Та ми охо. Ну, якщо такий синок, уявляю, які там нього родичі прибацані. Що це прибацані? Нормальний я. Ваш син переміг на виборах президента школи. Понял, все буде наказан вискочка Галі. Не могла програти. Боже, як він мене бісить. Я прошу припинити цей балаган. Він регулярно прогулює школу. Він не прогулює, він просто хворіє. Ну як хворий, по-вашому, може бути президентом. Ну, Трамп якось став. Ну Що там ці доходяги вже зібрались? Як це сталося? А що таке? Математичка нахімічила більше не кохаю. Україке... У Я вас щось було? Ні. Так! Це подвійна зрада! Ти космос. Ну, на цій шкільні пристрасті навіть заводять. А що це? Назвіть тризначне число. 25. Тризначне. 35.